Ліс, Аліс, ти вчора все найцікавіше проспала. Таке вчора було! Ах! Ти навіть собі не уявляєш.
Ну чому так?
Їхав з нами сибіряк у вагоні. Таке витворяв! Ох, Ліс!
От тобі завжди щастить, а в мене такого не трапляється.
Тебе такого не трапляється, бо не трапляється. А розумієш, от він, наприклад, пів вагона споїв, всі п'яні їхали і співали, а сам такий п'яний, прям я не знаю. Вагон отак от, і олені, і голови, і не бриті, і не голені. Ох, Ліс, це було щось. Слухай, Ліс, знаєш що? Він вчора отак гроші віялом склав, так зробив два рази, і так, а я на коліна. І повзаю по вагону, гроші збираю.
І що багато назбирала, як врожай?
Назбирала. Назбирала.
На нову шубу стане.
А що не знаю, але прийшлося йому віддати. Слухай, Ліс, я таке бачила.
Ти щось для себе нове відкрила?
Відкрила, відкрила. Ах ти, та не те, що ти думаєш.
Та я зовсім нічого такого не думала.
Відкрила його гаманець. А там, Ліс, там так. Кредитні картки, кредитні картки, кредитні картки. Гроші, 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 кредитні картки. О!
Так то гаманець був чи сумка така?
Гаманець, яка сумка.
А.
Гаманець. Ліс. А з тобою що таке? Я щось взагалі не розумію, що з тобою відбувається останнім часом. Ти сидиш, думаєш, спиш у вагоні, коли така п'янка.
Ну, а ні, бо ти не знаєш. Не до п'янки мені зараз.
Ой. А що ж сталося знову? Ну, то давай розказуй, поки...
Та в мене, як завжди, знаєш, проблеми сімейні.
Ой, з твоїми сімейними нема сім'ї, нема проблем. Ну, давай, поки я слухаю.
Та ти Ну, сідай, сідай.
Можу слухати. Давай, розказуй. Що з мене гачка нема?
Та ти розумієш, прийшли вчора обоє. Валентин зі своєю дівчиною.
Ну?
Мамо, кажуть, Валентина з дому пішла. І що я їм мала сказати?
Та ти що? Так слухай, так ти тепер багатодітна мама. За це треба випити!
Та чекай, чекай, чекай.
За багатодітну маму! О! Чуть не втопилась.
Ти знаєш, як так далі піде, я скоро й бабусею, напевно, стану.
Бабусею?
Та ти розумієш, що
Слухай, Ліза, за це треба випити! За майбутню бабусю, мою подругу Лізу!